23 кілограми при зрості 169 сантиметрів. Українська блогерка шокувала екстремальною вагою. Користувачі соцмереж б'ють на сполох. Дівчина буквально тане у прямому ефірі. А сама інфлюєнсерка тим часом зізнається, що мріє скинути ще пару кіло.
Кіло.
Детальніше про її життя за мить, а з вас підписка. Тіктокерка Аліна Ліпницька здобула велику популярність після свого екстремального схуднення. У соцмережах дописувачі почали висловлювати своє занепокоєння щодо її анорексії після того, як померла 27-річна полька Кароліна Гжижак. Дівчина виснажила свій організм фрукторіанською дієтою. Перед смертю вона важила всього 27 кілограмів. Однак Ліпницька не бачить у своїй вазі нічого небезпечного. У своєму блозі вона демонструє столи, які просто ломляться від їжі. Каже, що добре харчується і навіть вживає алкоголь. Проте вага з кожним місяцем дедалі зменшується. Блогерка зізнається, що завжди прагнула, цитую, виглядати як скелетик. За її словами, вона йшла до фігури мрії понад 10 років через суворі дієти, голодування та сечогінні засоби. А згодом перейшла на інтуїтивне харчування. А як вам стан тіла Ліпницької і як думаєте ви, чи потребує вона взагалі допомоги, чи сама дасть собі раду, коли ситуація стане критичною? Про це напишіть в коментарях.